Для нормальної людини, як ми з вами, гамак – це питання комфорту. Тобто ви банально можете запхати його у кишеню своїх карго-штанів і піти, скажімо, в парк випити каву. І я вважаю абсолютно нормальним підвіситись в парку. Або ви можете піти на прогулянку в ліс і не сидіти на землі як тварина, а зробити собі комфорт. Але якщо ви якийсь сумнівний маргінал, який преться в гори для того, щоб переночувати в вітроломі, то гамак для вас стає must-have спорядженням. Тому що знайти горизонтальну ділянку в горах, щоб поставити намет, це той ще квест. Тому що навіть якщо вона тут і є, то вона або заповнена колючкою, або заповнена камінням, або заповнена водою, або в ній вже хтось спить. Тому сьогодні мова піде про must-have спорядження для шукача пригод. Мова піде про гамак від компанії Levitate. Перше враження. На сайті представлено досить багато різних варіантів, але я коли ліз, я вже знав, чого хотів. І в мене був конкретний образ того гамака, який я собі хочу. Варіантів багато. Є варіанти трошки більш екологічні, є варіанти трошки більш легкоходські, але, ну, блін, я одразу для себе зрозумів, що дитячий варіант для мене не те. <laughs> Я хотів щось трошки більш надійне і прям точно схоже на той попередній гамак, який в мене був до цього. В мене колись вже був нейлоновий гамак. Я його капець як любив, тому що він повністю задовільняв мої потреби. Він був легесенький, він був компактний, він був практичний, він був дуже зручний. Одне життя, один гамак. Але його забрав час. Він прослужив мені вірою і правдою багато років, а потім протерся і в дуже незручний для мене момент просто розірвався прямо піді мною. Ну, anyway. Я поліз на сайт, вибрав тип, я вибрав матеріал і залишилось питання кольору. <laughs> Ну, і ви, і я одразу знали, що я оберу помаранчевий. Ну, тому що помаранчевий об'єктивно прикольний, тому що помаранчевий — це safety orange, тобто, якщо ми кажемо про те, щоб мене не було видно, я і так під тентом. І так є можливість заховатися, щоб я не привертав зайвої уваги ані людей, ані тварин. Але якщо я хочу, щоб мене було видно, а ми час від часу кажемо про аварійні ситуації і порятунок людей – це гра для двох. З одного боку, рятувальники роблять все можливе, щоб мене знайти. З іншого боку, я, будь ласкавий, також зроблю все можливе, щоб мене було видно. Тому варіант взяти величезну маркувальну штуку, я такий: вау, це те, що мені треба. Це величезний яскравий прапор, який буде видно де завгодно.
Так, тому, по першому враженню, я задоволений матеріалом, тому що це те, що я хотів. Я задоволений вагою, тому що це те, що я хотів. Я задоволений тим, як він зроблений. Я так роздивився, полазив по цих швах. Мені все подобається. І стропа підібрано гарно. Дуже, дуже хороша стропа, до речі. Зараз я його звільню від спальника і покажу, як він виглядає. Ось так він виглядає без тенту і спальника. До речі, одразу зверніть увагу, яка локація. Я не уявляю, які взагалі у мене тут були варіанти спати. Ну, в принципі, був варіант будувати якусь платформу, якусь, я не знаю. Але нащо, якщо я за 3 секунди ось підвісився. Тому одразу, по першому враженню, он його вже вітром надуває. По першому враженню, я рішуче задоволений. Це те, що я хотів, і це та... Ой, ой, ти тільки подивись на нього. <laughs> Ще раз. По першому враженню, це те, чого я хотів, і це так, як я його собі уявляв. Перше враження, рішуче задоволений. Класний гамак. Так і мусило бути. Класний гамак, класно зроблений. Нічого зайвого. Переходимо до призначення. Призначення. Якщо трошки вульгарно, то його призначення – це можливість організувати вам спальне або відпочивальне місце де завгодно. Вам знадобиться тільки дві точки кріплення. Два дерева, дві балки, два гачки, що завгодно, за що можна зачепитися. Якось давно я навіть ночував на закинутій будівлі, ми прив'язувалися до двох, я навіть не знаю, якихось арматурин, які стирчали зі стелі. Тобто гамак – це штука, яка вам дозволить не спати на підлозі. І чим гірша локація, чим більше буєраків, тим більше ви відчуєте цю перевагу. За умови, що важить він всього пів кілограма, як на мене, це дуже вдале рішення. Наскільки добре він справляється зі своїм призначенням? Блін. Гамак – це доволі проста конструкція. Ну, технічно це просто матерія, підібрана правильної довжини з правильних матеріалів, плюс дві відтяжки, зроблені з правильних матеріалів правильної довжини. По призначенню я рішуче задоволений. Призначення просто 10 бананів з 10. А що ви ще хотіли? Це гамак. Він простий і він робочий. Все, поїхали далі. Зручність та дизайн. Зручність та дизайн. Взагалі-то варіантів гамаків у всесвіті дуже багато, але конкретно цей у нас максимально спрощений настільки, наскільки це взагалі можливо. Тобто тут із зайвого, із ненеобхідного тільки, мабуть, лейбочка, <laughs> тільки маленький логотип, який, в принципі, вписується доволі органічно. Тобто він не скидається в очі, він не заважає, все інше зроблено настільки мінімалістично, наскільки це взагалі можливо. Тобто у нас є дві стропи, які ми можемо прив'язатися до дерева.
Чому саме стропи? Тому що стропи не так сильно псують кору дерева. Ну, відповідно, це трошки правильніше щодо відношення до природи. Більше ніяких ні переваг, ні недоліків в цьому немає. Просто сприйміть як факт. Прив'язатися доволі легко, зачепилися, пішли до іншої точки опори і причепилися там. Чисто технічно це величезне полотно з двома відтяжками. Нічого зайвого. Єдине, що тут пришито, це чохольчик. Причому, як на мене, це класне рішення, тому що перше, про що я думаю, коли бачу чохольчики, це про те, що я його загублю. Пришити його сюди, це означає, що він а. Точно загубиться, б. Він може слугувати такою навісною сумкою, яка буде тримати під рукою те, що вам треба. Ну, зокрема, у мене сюди влазить термос. Це реально практична функція, тому що коли ти хочеш там умовно пообідати, у тебе на пузі те, що ти їси, тут у тебе термос. Кидати його кудись сюди, в принципі, можливо, але якщо з нього тече, якщо у нього відкрита кришка, нащо, якщо він може бути ось тут у вертикальному положенні. Коли спиш, сюди можна закинути телефон, і він не буде з'їжджати тобі під дупу. Як на мене, прям правильне рішення. З того, що потенційно можна було б покращити, я тут ним бавлюсь вже якийсь час, і я подумав, що можна було б трошечки більше зробити чохольчик, тому що зараз він зроблений так, щоб воно от прям 100% гамаку займало 100% цього чехольчику. Він влазить, але не дуже хоче. Я би зробив його, ну, може, сантиметри на 3-5 більше, щоб трошки-трошки легше влазило. Щоб було право на похибку цих строп, якщо мені треба швиденько зібратися. Можливо, там злива починається, або додому хочу. І ще, що було б прикольно, це зробити стропи полосатими. Тому що <laughs> я ніколи не вгадую. Я реально, я скільки з гамаками ходжу, а це вже років 4, напевне, я ще ні разу з першого разу не підвісився. Ні разу. Було б прикольно зробити стропи полосатими, може там через якісь 15-20 сантиметрів, щоб була біла полоска. І таким чином я можу просто порахувати, скільки полосок там, скільки полосок там, щоб була однакова відстань, щоб ось ця половина була така, як і ця. І центр тяжіння був там, де він був. Во. Ну, я думаю, що це з технологічної точки зору або складно, або неможливо, тому що стропа така, яка вона є. Повертаючись або резюмуючи тему, я ось таким його собі уявляв, і я вважаю, що це прям правильне рішення як для шукача пригод. Тому що є всякі кемпінгові покращення для гамаків, як то москитна сітка, подвійне дно, гачки, відтяжки. Це все прикольно. Але це прикольно для кемпінгових гамаків. Якщо ви хочете десь там у власному подвір'ї покачатися, або ви хочете вийти в парк, або вийти на шашлики, дуже прикольно, дуже комфортно. Але якщо ми кажемо йти кудись в грибеня, там, де кожен грам має значення, там, де Ви зрозуміли. От у даному виконанні, як на мене, прям все зроблено так, як мусить бути. Якщо ще придумати, як зробити білі полоски, я буду просто самий щасливий з усіх, хто може бути. Технічні характеристики його ви бачите зараз на екрані. І, по ідеї, я мусив щось сказати, щоб вам цікаво було дивитися на технічні характеристики. <laughs> Тепер трохи інформації для тих, хто тільки придивляється до походів з гамаком. В описі під цим відео буде два посилання. Одне посилання на офіційну інструкцію від Levitate, як правильно натягувати їх гамак. Друга інструкція буде, друге посилання буде на лекцію з організації аварійних ночівель. Я прямо з таймкодом вам ставлю, там буде 5 параметрів, на які треба звертати увагу, щоб не вбитися, коли ви обираєте собі локацію, щоб обрати безпечну локацію. Зараз глобально. Момент перший. Ми обираємо таку ділянку, щоб у вас було дві точки опори, і щоб над цими точками опори не було нічого небезпечного. Ви задираєте клюва вверх і дивитесь, щоб не було ніяких сухих дерев, які під час вітролому можуть на вас впасти, щоб не було ніяких, до речі, небезпечне, щоб не було ніяких великих гілок тощо. Момент другий. Ці точки опори мусять бути достатньо надійними, тобто вони самі не мусять бути тонкими, сухими і так далі. І бажано, щоб вони були без смоли. Але зараз тут вибір невеликий. Яка відстань? Довжина гамака 3 метри. Відповідно, між ними мусить бути 4 кроки. 3, 4. 4 більш-менш кроки. Тепер, як прив'язатися до гамака, до опори? Варіантів дуже багато. І способів прив'язатися дуже багато. Але вам не треба знати всі, вам треба знати найпростіший. До речі, зверніть увагу на довжину стропи. Вона 3 з хвостиком метри. Це не означає, що вам треба натягуватись на 9 метрах. Ну, 3 кожна стропа плюс 3 гамак. Це не означає. Вони такі довгі для того, щоб ви могли обійняти велике дерево. Розраховуйте, щоб від гамака до дерева було, ну, десь стільки, не більше. Тому що сама стропа має певний відсоток розтягнення, сам гамак має певний відсоток розтягнення. І якщо ви візьмете прям дуже довгі опори, дуже велику відстань між опорами, то гамак у вас просяде і ви будете сидіти дупою на землі. Тепер, як прив'язатися? Ви обітнули опору один раз, ви обітнули опору другий раз. Це для того, щоб коли буде навантаження на гамак, щоб воно було не на ваш вузол, а було на стропи. Тепер в'яжете самий звичайний штик. Ми з вами про нього вже колись говорили. Зав'язали штик і другий раз в'яжете сліпнот. Витягуєте, щоб воно не волочилось у вас по землі. Все, цього достатньо. Прикол в тому, що це доволі надійний вузол, навантаження йде ось сюди, на тертя об опору, а не на вузлик. І після цього вранці його буде дуже легко розв'язати. Це найпростіший варіант, і я не бачу Не бачу сенсу вчити якісь інші вузли, цього достатньо. Йдемо до іншої опори. До речі, якщо ви неправильно прив'язалися, не буде великої проблеми перев'язатися. Доволі легкий вузол. І прив'язуємось до другої опори. Я в'яжу десь на рівні цицьок. Вище немає сенсу, тому що ви до нього не налізете, <laughs> не дострибнете. Нижче теж немає сенсу, тому що такі буєраки, ви будете просто дупою на них сидіти. Десь на рівні цицьок. Наскільки сильно його натягувати? За каноном, ось тут мусить бути 30%. Якщо у вас з собою немає транспортиру, то в ідеалі мусить бути форма банану. Я, чесно кажучи, взагалі не уявляю, як вгадувати 30... Не відсотків, 30 градусів. Так само накинули штик, накинули сліпнот. Все, цього достатньо. Тепер як на нього сісти? Ви вибираєте умовну половину гамака, плюс-мінус, не принципово. Підсовуєте собі під дупу і дуже обережненько сідаєте. Даєте можливість там натягнутися, там натягнутися. Після чого розправляєте під собою і більш впевнено сідаєте. Або лягаєте. Можна розвернутися, можна покачатися. Гамак не можна натягувати в струну, тому що, по-перше, окрім того, як витримувати вашу вагу, йому ще доведеться витримувати навантаження на розтягнення. Тому якщо ви можете вгадати 30 градусів, так і зробіть. Якщо ви не можете вгадати 30 градусів, то умовна форма висячого банана. Наступний момент – це якщо ви плануєте спати в гамаку, то вам каремат обов'язковий. Фішка полягає в тому, що коли ви стоїте або сидите, коли у своєму звичному положенні, між вами та одягом є прошарок повітря. І саме цей прошарок повітря вас гріє. Коли ви лежите в гамаку, він притискає до вас одяг. Відповідно, цього прошарку повітря немає, відповідно, ніщо не буде утримувати ваше тепло. І ви будете дуже сильно мерзнути, причому вздовж всієї спини. А це не дуже корисно для здоров'я. Тому для гамаків обов'язковий каремат. Єдиним виключенням може бути, якщо у вас є або спеціальний утеплювач для гамака, або у вас ваш спальник дозволяє обітнути собою гамак. Така є спеціальні спальники для гамаків, або просто на деяких спальниках є блискавка знизу. Ви можете його знизу підрозстібнути і заправити його в гамак. Я не впевнений, чи це прям так задумано, але це робоча схема, я, в принципі, так роблю. До речі, щодо висоти підвішування, доки ми далеко від цього не відійшли, якщо ви підвіситесь надто високо, вам, по-перше, буде важко в нього залазити, тому що вам доведеться стрибати, щоб долізти. А по-друге, ви коли в ньому лежите, ви не зможете рукою під себе залізти і підняти те, що у вас лежить на землі, або те, що у вас лежить в рюкзаку, який лежить під вами.
А це важливо, тому що вам знадобиться дістати павербанку, вам знадобиться дістати той самий термос, вам знадобиться дістати блокнот та що завгодно. Дуже зручно, коли просто опустив руку, взяв, що тобі треба, поклав назад. Якщо ви повісите надто низько, то ви будете відчувати холод від землі. Ну, плюс гамак буде брудитися, плюс, таке собі, що ви взагалі виграли. Тому в ідеалі, щоб була висота стільця. Для мене це зазвичай це висота цицьок, щоб підвішувати, але бувають різні, різні нюанси. Якось тут. Ви бачите, що я сиджу, майже сиджу, я його ще не відчуваю, але ще буквально 5 сантиметрів буду відчувати. Величезний камінь. Нюанси. <laughs> Бувають різні нюанси. Отже, прорезюмую блок рекомендацій для новачків. Гамак – класна штука. Він дозволить вам ночувати там, де ви не могли ночувати раніше. Так, завжди є варіант збудувати настіл якийсь, якусь платформу, але не завжди на це є час, бажання та резон. Не завжди в цьому є сенс. Гамак для складних локацій робить ночівлю можливою, для простих локацій він робить ночівлю комфортною. Більше того, ви можете прямо посеред будь-якого 15-хвилинного привалу за хвилиноньку підвісилися і просто перекимарили. Ті самі 15 хвилин, які ви могли сидіти на землі, ви можете лежати, ви можете качатися, ви можете гамак використовувати як столик. Насправді, це досить практична штука. Коли мені треба щось перекласти, перебрати, пересортувати, я просто підвішу гамак і в нього складаю. Не на землю, де я можу загубити, а в гамак. Причому завдяки тому, що він яскравий, я буду бачити якісь дрібні елементи. Візьміть ту саму резиночку. Якщо вона на землі, я її загублю. Якщо вона ось тут, її видно. Тому гамак класна штука, зверніть на нього увагу. Щодо якості, є відчуття, що в руках тримаєш дорогу річ. Все зроблено добре, вся фурнітура дорога, все прошито добре, навіть є ось така петелька, щоб його можна було десь там причепити ззовні. Я не думаю, що хтось буде його чіпляти ззовні, і я не буду його чіпляти ззовні, але ви знаєте моє відношення до темлячків. Все, що може бути пристібнуте, все, що може бути прив'язано, мусить бути прив'язано. Стропи дорогі. Це хороші стропи, вони по відчуттях схожі на ті, які в ременях безпеки. Вже вимастив у смолу, не знаю, як ще буду відмивати. Це проблема майбутнього мене. Стропи хороші, матеріал хороший. Тобто, як для виробу в межах свого позиціонування зроблено дуже-дуже якісно. На що все ж таки хочу звернути увагу. У мене був подібний гамак, і я чому обрав саме цей? Тому що я знав, що хочу, і я знав, що той гамак, який був, мене повністю задовільняв. Він був так само з парашутного нейлону. Це доволі легкий і дуже витривалий матеріал за умови, що у нього немає пошкоджень. На моєму попередньому гамаку всередині було пошкодження, яке з часом призвело до того, що він просто репнув. Це не відбулося одразу, але все ж таки, якщо у вас Традиційно в кишені лежить <laughs> ваш улюблений Моргенштерн, з яким ви не розлучаєтесь, то, блін, звертайте на це увагу. Перш ніж в нього стрибнути, перевірте, щоб у вас там ніякого ножа, нічого такого не стирчало, що може пошкодити ваш гамак. Це єдине, на що я б хотів звернути увагу. Все інше по якості ноль нарікань. Зроблено хорошо, зроблено дорого, і коли його отримуєш, ти такий, а, ось чому він стільки коштує. Тому що зроблено з дорогих матеріалів. Отже, в якості загального резюме можу сказати, що це буквально те, на що очікуєш, і буквально те, на що розраховуєш, коли обираєш собі гамак. Тому якщо ви шукаєте собі якийсь легесенький гамачок для того, щоб він вас супроводжував під час ваших пригод, причому ви ще не знаєте, яких пригод, ви не знаєте, куди ви йдете, ви не знаєте, в яких умовах ви будете ночувати, і ви берете щось, що потенційно може полегшити вам життя, це те, що вам треба. Так, я можу сказати, що він потребує до себе певного відповідального ставлення. Тобто я б не став у нього загортатися, як в ковдру, якщо ви плануєте ночувати десь у гілках. Я б не став його терти об каміння, я б не став туди пускати хатніх тварин, я б не став його прати у пральній машині, ну тому що. Але в іншому ніяких нюансів, ніяких підводних каменів, ніяких гамак класний, але ви ж самі розумієте. Ні, він такий, який очікуєш, він такий, який заявлено. Я цілком задоволений, якби в мене була рубрика золотих знахідок, він би точно був там. На цьому все. Дякую за перегляд, люблю, цілую, бережіть один одного, бережіть ліс, кохайтеся, їжте овочі, бо вони корисні. І не забувайте, коти не ті, за кого себе видають.